Благословенний Бог нас завжди, нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби Діб і життя подателю. Прийди і все в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благі душі наші. Святий Боже, святи, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкий, сятий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повся час, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очистий гріхи наші. Владику, прости, беззаконня наші, святий завітай, і іціли немочі наші, і мене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсячне, на віки віків. Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. Нині і на віки-віки. Амінь. До Богородиці запалом нині прибежим грішні і смиренні і припадімо в покаянні, взиваючи злибини душевної. владичиці, поможи, смилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, Не заверни рабі твої з нічим, бо в тобі. Єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи Богородице. Про силу Твою говорити мене достойні, бо коли б ти не простояло благаючі, хто б нас вирятував від стільки бід, тож Бог охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице. Твоїх баробій спасай завжди від усякої біди. Єдина благословена. Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні. Пом'яну ім'я Твоє усякі роді і роді. Слухай, дочко, із поля, прихили в вуха Твоє. Пом'яну ім'я Твоє у роді і роді, Господе помолімося, Господи помилуй, бо ти, святий, си, Боже наш і святині перебуваєш, і ми тобі славу віддаємо, Отцю І Сину, і Святому Духові. Нині повся час і на віки віки. Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа. Хвалити Бога у святині Його хвалити його твердині сили Його. усе, що живе. Нехай, хвалить Господа. І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Спрості, вислухаймо святого Івангеля миру і духові Твоєму, Від Луки святого Іване читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія, пустилася швидко в дорогу. Гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету, як почула Єлисавета Привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом. І скликнула сильним голосом і сказала, благословена тими жінками, і благословен плітло на твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене, мати Господа мого. Ось бо як голос твого привітання золона в моїх вухах, дитя з радості зринулося в моїй млоні, щаслива та, що повірила. Бо здійсниться сказаної від Господа, і мовила Марія, і душа моя Господа, і дух мій радій Бозі спасів моїм, бо він злянувся на покору раби своєї, ось бо віднині нині облажатимуть мене всі роди, великі бо вчинив мені всемогутній і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавете місяці зотри, потім вернулася до дому свого. Слава тобі Господи, слава тобі. Пресвята Діва Марія, Богородице Примилосердна, Радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Мати Христа Ба нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, Мати Божа, молися за нас. Мати предвічної любови, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Діво непорочна зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє мати Божа, молися за нас, Діву від хіровими світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, О Маріє, мати Божа, молися за нас. Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє голубка неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія запашна квітка дівицтва, Радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, о Маріє, мати Божа. Молися за нас. Маріє, добра, вихователька дів, Радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє мати Божа молися за нас. Марія покрови світу, ширше від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія заступниця перед справедливим Суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О Маріє, Мати Божа, молися за нас. Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє посередниця, що не покинула з нас. Після свого спіння радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас, Марія, Дина, чиста і благословена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О, Маріє, мати Божа, молися за нас, за всіх, ти молишся, благая, за тих, що прибігаю з вірою. Підмогутній твій покров, бо іншого тривало порятунку перед Богом. В бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати, Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо. Ізбав від усяких негод, рабігів Твоїх, пом'яну ім'я Твоє всякім роді роні, всіх скорбних радість. І пригнічене заступниця, І голодуючи кормителька Скитальці потіха, Бурями гнаних пристань, Хворих посіщення, Немічний покров і заступниця. Желста старости, мати Бога вишнього, ти єси причиста я, поспішися молимся, що спастися рабам, Твої. Слухай, дочко із поляні прихили вухо твоє радуйся діво, радуйся, ціни скіпти царя Христа Радуйся, зростивши грону таїнства, радуйся, двері небесна і неопалима кугупино, радуйся всемірне світло, радуйся всіх рага, радосте, радуйся, вірне спасення. Радуйся, заступнице всіх Християн і прибіжище владичице. Слава Цю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь радуйся, Вселенної похвало, радуйся храми Господні, радуйся городиню, сповита, радуйся всіх прибіжище, радуйся світильниче Золоти. Радуйся славу християн, все всечесна, радуйся Марія, мати, Христа Бога, радуйся раю, радуйся божественна Пезо. Радуйся ті, іне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх упованя. Покірно схиливши свої голови і коліна, Господа бога молі, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, о Божа мати, славу і сяй у Ясної Ори, царице преблая, діво все Наша надія, заступниця, помічнице, прославляємо тебе, пресвята Діво, непорочна зачата, величаємо Тебе, що безмено зачало від Святого Духа, і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа, приступаємо до Тебе. З великим довір'ям, ося ласкава мати і благаємо, випроси нам у свого Сина, а нашого Бога, і Спаса, ласку, прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов, все милостивого Бога, о Божа Мати. Ти всім тим, хто щиро просить, роздає щедрі Божі ласки, за що тобі складаємо сердечну подяку, ти багатьом допомогла зцілитися, а тим, що перебували в журбі, витрила сльози, засмучених потішала, грішників навернула, тому і ми уклінно просимо тебе. Вислухай ласкаво нашу молитву, злянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм офором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помолимось, щоб всемилостивий Господь у своєму милосерді. Споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистив щитом своєї самогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселескаву допомогу всім потребуючих та дарував нам свій благословений мир, помолив, що Господь укріпив силою своєї українських воїнів, які захищають Батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Помолимо ще за всіх, за кого просили молитися, за всіх доброчинців, жертодавців цього обітелі. Помолимо за всіх, хто з нами сьогодні молиться, всіх наших наміреннях. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітло на Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимось, Господові Бо нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував слух своїх. І охоронив нас від досякої скорботи біди, гніву і нужди, і всякої недуги душевної, тілесної, і дарвав нам здоров'я з доволіттям промому Скоро вислухай і милостиво помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, помилуй. ще молимось за збереження цього села і Святої обителі цієї, і кожного села міста і країни перед голодом, знищенням землетрусом повіддю, градом, пожежою, війною, нападом ворогів внутрішніми міжособицями, Молимось, щоб ти наш ласкавий і добрий, і людинолюбний Боже змилосердився. І відвернув від нас свій гнів і заслужений кари та помилував нас. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помийлуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимось, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, вислухай нас, Боже Спасителю наш, надії всіх людей на землі і тих, що далеко на морі та в повітрі, будь владико ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас, милостивий, бо і людинолюбний Бог єси. І тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і час і на віки віки. Амінь. Премудрість. Чеснішо від Херувимів і незрівняно славнішого від серафимів, що отіння Бога слово породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої Своїй Матері, преподобних і богоносних отців наших. І всіх святих і спасе нас, як благий і людинолюбний. єдина чиста я, єдина чиста я, і благословенна я, і благословенна я. І я. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Спаси нас.